Е, Кримінальне провадження зареєстровано в квітні двадцять третього року. Дане кримінальне провадження. Чи проводились обшуки або інші слідчі процесуальні дії за місцем е, роботи Гавришка Віктора Михайловича?
Звичайно.
Проводились, да? Чи було досягнуто цілі цих е, слідчих дій?
Поясніть, що ви маєте на увазі.
Ви ж е, звернулись, якщо проводились обшуки, ви подавали клопотання, в яких відображали, ну, клопотання слідчим суддям, щоб отримати дозвіл на проведення обшуку, відображали ціль, певну мету. Е, от, для чого необхідно. Якщо вони проводились, то, я так розумію, вилучалися якісь речові докази, одним словом, да? Е, то було досягнено цілі, чи вилучені ці речові докази, які необхідні були для цього кримінального провадження?
В ході проведення обшуків було вилучено ряд документів і речових доказів. Я відповів на ваше запитання?
Ну, вони достатні для досудового розслідування?
Достатньо в якій частині? Всі докази оцінюються не тільки е, час, е, як конкретний доказ, докази оцінюються ще й в сукупності з іншими доказами.
Ну, на вашу думку, як прокурора.
Слідуюче запитання.
Хорошо. Е, Які саме обставини е, дають можливість стверджувати про те, що е, е, мій довіритель може перешкоджати кримінальному провадженню іншим шляхом, вчиняти інші кримінальне правопорушення і тому подібне, оскільки, ну, в принципі, ті відомості, які відображені в клопотанні. Самі обставини, які вказують на це, і докази цього.
Я хотів би, зачекайте, е, перед тим, як ви е, будете надавати відповідь, я хотів би звернути увагу, що ми можемо задавати е, питання е, з приводу обставин щодо відсторонення в межах розгляду даного клопотання.
Угу. Да, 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 ваша честь.
Оце я хочу звузити ваші запитання, щоб ви розуміли, що
Е, я чому поясню? Тому що суду, відповідно до частини другої статті п'ятдесят восьмої К П К, необхідно в ухвалі відображати ці обставини.
то, е, враховуючи- це все зрозуміло.
Це оця розумна книжка написала, і я її...
Я зводжу до того це питання, що конкретніше, е, вра- враховуючи обставини щодо які обставини, враховуючи кло- межі клопотання щодо відсторонення е, підозрюваного від займану посаду.
Да, і саме в цьому, да, конкретно за місцем роботи оці обставини. Да, да. Які обставини дають підставу вважати?